Всім привіт! Що ж, у нас чергове похолодання весняне. Дує сильний північний вітер. Знайшов в очереті таке більш-менш затишне місце. Хочу зараз його трішки почистити, підгодувати і спробую половити на поплавок. Друзі, ось так виглядає моє поплавкове вудилище. Я використовую сьогодні жилку нуль двадцять три, ось два стопорки, поплавок шестиграмовий і огружений дробинками. Дробинками, потім вертлюжок і поводок з жилки нуль шістнадцять і такий невеличкий гачок. Коротше, друзі, визначився я вже, куди буду закидати поплавок. І зараз от замочив макуху, звичайно. Хочу трохи підкришити. Я гачок підняв, виставив глибину так, щоб гачок був піднятий над дном десь приблизно сантиметрів на десять-п'ятнадцять, тому що е, на дні багато сміття у виді листя з очерету. П'ять таких кульок вистачить. Одягаємо черв'ячка. Поки я тут готувався до риболовлі, було чутно, як в очереті плюхкається карась. О, хороший. Хороший карасик. Непоганий. Ти сюди. На це, друзі, півгодинки не було жодних покльовок. Дочекався карасика.
Маленький карась, все одно збиралися його відпустити. Ох. Теж підняв так непогано. Ось такий невеличкий карасик. Бачу, що карасик уже поряд плаває. Видно по очерету. Поряд з нашою, нашим місцем. Зійшов. О, хороша покльовочка. Впевнена. Це все тому, що нормальний карась, нормального розміру. Покльовки не було, начебто. Вирішив підняти просто трохи пограти насадкою. Ось така малеча. Бачите, що карась робить зовсім поруч зі мною.
Поспішив, я так думаю. О, хорош. Хорош. Я періодично підіймаю насадку, дивлюсь, якщо нема довго покльовки, тому що можуть листя чіплятися на гачок. Щось підіймало, але покльовочки, але риби так і не, і нема. О, о. Давай ще. Є. Іди сюди. Невеличкий карасик. А підняв так, начебто там щось нормальне. О, це теж непоганий. Бачите, карась теж, теж зовсім поруч.
Тихо, тихо. О, хороший карасик. Ось такий. Ай, ударив по губах. Іди сюди. О, повів і підняв. Невеличкий карасик. Клює поки що. Думаю, друзі, трішки кинуть за крихи. Тому що клює маленький карасик. Ну, потрібно, щоб підійшов крупніший. О, ух. Іди сюди.
Не знаю, як підкришив, відразу більш-менш такий карась попався. Нормального розміру. Ось такий, тільки він якийсь покоцаний. Друзі, ось така сьогодні рибалочка в мене вийшла. Непогано половив весняного карася в гущі очерету на поплавок. Поплавок, звичайно, можна було поставити і трохи легше. Але я поплавок поставив спеціально такого розміру, щоб краще було видно на камеру. В цілому, якщо підсумувати риболовлю, то спочатку перші тридцять-сорок хвилин кльов був відсутній, ну а потім вже почався такий ріденький немасовий кльов. В такий шалений вітер сьогодні навіть і не думав, що мені вдасться так навіть непогано наловити сьогодні. Давайте подивимось, що ми, що мені вдалося піймати за сьогодні. Ну, друзі, ну ось така кількість е, карасиків різного розміру, як завжди, не дуже крупні. Я думаю, пару кілограм не більше є. Ну, явно не більше, ніж норма три кілограми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.